Дві ракети спрямував ворог на Кривий Ріг. Влучила у житловий будинок. Розповімо про жахливі наслідки, а також про те, як оговтується від п'ятничної атаки Дніпро. Україна готується до опалювального сезону. Триває відновлення енергетичних об'єктів, повідомляють на ресурсах Кабміну. У Кам'янському підбили підсумки спортивних досягнень кам'янчан у другому кварталі. Нарахували понад тисячу двісті медалей у змаганнях різного рівня. Що цікавого сталося на вихідних і як пройшов перший робочий день, розповімо у сьогоднішніх новинах. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю і одразу до головного. Сьогодні біля дев'ятої ранку ворог завдав ракетного удару по Кривому Рогу. У перших повідомленнях інформація про влучання у багатоповерхівку. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак підтвердив інформацію про вибухи та закликав всіх зберігати інформаційну тишу. Розповімо, що наразі відомо.
Буквально за півгодини після гучного вибуху у телеграм-каналах криворіжці показували наслідки удару у своїх квартирах. Вибиті вікна, повилітали рами. За даними ем ве ес, одна ракета влучила у чотириповерхову будівлю навчального закладу. Друга ракета зруйнувала секцію з четвертого по дев'ятий поверхи житлового будинку. Під завалами опинилися люди. Працюють рятувальники та поліція. Президент України відреагував на ранкові атаки. Кривий Ріг, Херсон, влучання в житлові будинки, навчальний корпус університету, перехрестя. На жаль, є загиблі і поранені. Під завалами можуть бути люди. Мої співчуття всім, хто втратив рідних і близьких через російський терор. Рятувальники та всі необхідні служби на місці і працюють. Намагаємось врятувати якомога більше людей. Під час рятувальної операції у будинку Кривого Рогу, куди влучила російська ракета, стався обвал. Дивом не зачепило рятувальників, які розбирали завали. Хлопці встигли відскочити. Станом на шістнадцяту тридцять офіційно повідомили, загинуло п'ятеро людей. Двоє з них – мама і десятирічна донька. шістдесят чотири людини постраждали, з них п'ятеро – діти. Загалом самотужки з понівеченої багатоповерхівки вибралося майже сто п'ятдесят мешканців. Ще тридцятьом допомогли вийти на вулицю рятувальники. Поруч із постраждалим будинком працюють штаби, де надають їжу, психологічну допомогу, будматеріали, приймають заяви від мешканців про знищене житло. І вже як четвертий день оговтується після влучання ракети у житловий комплекс Дніпро. У неділю повідомили, що там десятеро постраждалих, троє з них – діти. На щастя, через те, що новобудова ще не була заселена, загиблих немає. Усі постраждалі лікуються вдома. Комунальники вивезли понад півтори тонни сміття. Забудовники житлового комплексу обіцяють провести ремонти за власний рахунок. Біля двохсот заяв люди подали у поліцію щодо компенсації через пошкоджене майно.
Україна готується до опалювального сезону. Укренерго разом з громадами відновили понад шістдесят відсотків уражених російськими військовими ТЕЦ та котелень. Для цього Кабмін виділив один і два мільярди гривень. Планує спрямувати ще півтора мільярди гривень на відновлення енергетичних об'єктів інфраструктури. Про це під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад в Івано-Франківську повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також голова уряду зазначив, що в українських газосховищах зберігається одинадцять цілих сім мільярдів кубометрів газу, що становить вісімдесят відсотків від запланованих обсягів. Є й запаси вугілля. На складах півтора мільйони тонн із запланованих один і вісім мільйони тонн. двадцять восьмого липня на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки підбили підсумки спортивних досягнень кам'янчан у другому кварталі двадцять третього року. Захід відбувся за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Інформаційним партнером спортивної події виступив міський сайт «Спорт Кам'янське».
Як зазначив президент України Володимир Зеленський, в час війни додаткові згадки про Україну в світі, в тому числі завдяки спортивним перемогам, позитивно впливають на імідж країни, яка воює. З цим завданням успішно справляються кам'янчани, прославляючи місто та країну не тільки на всеукраїнських, але й на міжнародних змаганнях.
В цьому залі зібрались наші спортсмени, наші тренери. Завдяки вам гімн України лунає в різних країнах світу, на світових змаганнях, на європейських змаганнях. Ви отримуєте перші місця з різних видів спорту. І ми шануємо кожному з вас, вас і ваших тренерів. Спорт, він, він закаляє силу духа, силу характера, фізично закаляє людину. Тобто спорт і створює майбутніх захисників нашої країни. Ми завжди підтримували і підтримуємо спорт в нашому місті, розвивали спорт. І наше місто завжди славилося своїми спортсменами. Я хочу подякувати вам за те, що ви робите, за вашу спортивну діяльність, за вашу волонтерську діяльність, за все, що ви робите для нашого міста.
За активну участь у спортивному житті міста, високі особисті досягнення в спорті, примноження спортивної слави міста Андрій Білоусов нагородив почесними грамотами спортсменів та тренерів, які відзначилися у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року.
Мене нагороджують за те, що я їздила в Умань захищати нашу країну, наше місто, нашу область на змаганнях по боксу. Мені дуже приємно те, що за нас згадують, що нас поважають і нам приділяють увагу, час та багато іншого. Мені дуже приємно за це.
Дальше буду стремиться выше спорту. Я буду поступать в спортивное училище, чтобы дальше идти. Выше досягнення, чтобы лучший результат был.
Чтобы идти на Олимпийские игры, стар- стараться идти.
Підтримувати обдаровану молодь, розвивати спорт та здоровий спосіб життя у Кам'янському – це один з пріоритетних напрямків роботи міської влади.
Це дуже така потужна допомога. Я дуже дякую міському голові. Прикладаю всі зусилля для того, щоб наші спортсмени, незважаючи на свій рік, маленькі, дорослі і вже професійні спортсмени, щоб вони досягали е, успіхів у своїх видах спорту і прославляли наше місто, всю Україну на різних змаганнях.
Загалом за другий квартал двадцять третього року тисяча сімсот вісімдесят шість спортсменів дитячо-юнацьких спортивних та футбольної школи міста взяли участь у ста десяти змаганнях різного рівня, п'ятдесят дев'ять міських та обласних змагань, сорок два всеукраїнських та дев'ять міжнародних змагань. За результатами участі наші спортсмени вибороли двісті вісімдесят чотири перемоги, п'ятсот п'ятнадцять других місць та чотириста двадцять два спортсмени стали бронзовими призерами.
Православна церква України перейшла на новий календар. Відтепер усі свята визначатимуть за новоюліанським календарем. Таке рішення двадцять восьмого липня остаточно ухвалив найвищий церковний орган – Помісний собор. Церква наважилася на такий крок довгі п'ять років, заявив предстоятель Української православної церкви Епіфаній.
З першого вересня цього року офіційно Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Ми приймаємо рішення соборно, а не примусово.
Нагадаємо, що новоюліанський календар був створений на початку ХХ століття на основі сучасних досліджень і схвалений якраз сто років тому. Тепер, після переходу на новий календар, святкування Різдва буде двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Так само зміняться і інші свята – Покрова на перше жовтня, Водохреща на шосте січня і Миколая на шосте грудня. Але це не стосуватиметься Великодня та Трійці. Спочатку слугував рідному місту, а як постала потреба, став на захист усієї країни. Кам'янське попрощались з героєм. На війні загинув підполковник поліції Денис Шевченко. Міський голова висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника.
Люди з усіх куточків міста зібралися біля козацької церкви Пресвятої Покрови, щоб вшанувати пам'ять земляка, справжнього героя та патріота своєї країни Дениса Шевченка. Усе життя чоловіка було пов'язано із захистом та безпекою громадян у своєму місті. На професійному шляху, займаючи різні посади, Денис завоював повагу колег та визнання від громади.
Денис за цей нетривалий час, який ми провели разом, він не тільки став для нас побратимом, але другом та братом. Завжди був радісною, доброзичливою людиною, який для своїх друзів та побратимів був здатний на все. Я пишаюся ним.
Це дійсно велика людина з великої літери. Герої не вмирають. Слава героям!
Залишивши дружину, доньку, батьків та брата, Денис Шевченко став прикладом справжнього героїзму та самовідданості. Його пам'ять буде вічно жити у серцях тих, кому він допоміг та за кого боровся. Доземний уклін воїну-захиснику.
Вихідними у парках Кам'янського пройшов благодійний фестиваль «Музика лікує». Долучитись до свята вуличної музики мав змогу кожен, хто вміє співати та грати на музичних інструментах і хоче показати свою творчість світу. Як все було, дивіться далі.
Ініціаторами фестивалю вуличної музики стали громадські організації з міста Авдіївка, «Музична варта» та «Сила ідей». Кам'янчани почули і вуличних музичних музикантів, і учнів музичних навчальних закладів, і більш досвідчених виконавців, які живуть з музикою в серці. На заході звучали кавери відомих українських композицій та навіть авторські пісні. Цей фестиваль об'єднав музикантів з різних куточків України – Дніпра, Харкова, Авдіївки, Кам'янського та Києва.
Сьогодні у Кам'янській міській територіальній громаді проходить благодійний фестиваль вуличної музики «Музика лікує». Це незвичайний формат фестивалю, який проводиться за підтримки наших мешканців, на громадських організацій. Організаторами цього фестивалю виступили відділ культури департаменту з гуманітарних питань, громадська організація «Сила ідей з Авдіївки». Партнерами нашого фестивалю стала Молодіжна рада, Центр молодіжних ініціатив, парки Кам'янського. Ми всі об'єдналися для того, щоб сьогодні всі, хто співає, грає на музичних інструментах, могли показати свої таланти.
Мешканці та гості Кам'янського змогли не тільки культурно розвинутись і гарно провести час, а долучитись до благодійної лотереї та аукціону. Тим самим допомагали благодійному фонду «Свої» дбати про поранених бійців, захисників нашого мирного життя. Один з учасників громадської організації «Сила ідей» поділився історією переїзду з Авдіївки у Кам'янське. Як виявилося, саме у нашому місті зосереджений більший актив музикантів, тому учасниками гурту було вирішено шукати студію тут.
На щастя, ми знайшли цю студію. Це Центр молодіжних ініціатив, студію, куди ми занесли наше обладнання. І от зараз разом з Наталією Анатоліївною ми цю ідею проговорювали ще коли ми не знали, що знайдемо студію. І ця ідея виникла провести фестиваль вуличної музики, заохотити і місцевих музикантів, підтримати наших музикантів, для яких це був, була можливість приїхати з різних кутків України. Вони теж розкидані, потренуватися і теж сьогодні виступити.
Пан Олексій зазначив, що цю студію можуть використовувати гурти з міста Кам'янського, музиканти, яким потрібен поштовх до розвитку. Завітав у наше місто і гість з Одеської опери Олексій Фатєєв.
Я дуже радий, що мене запросили на це дійство, тому що я вже дуже скучив за співом. Пропрацювавши один рік в Одеській опері, у мене була ну, вимушена пауза, але я захотів повернутися до музики і от приїхав в чудове місто Кам'янське для того, аби, скажімо так, почати знову свою музичну кар'єру. І через відділ культури я потрапив на це чудове дійство. І бажаю всім учасникам гарного настрою, аби українська пісня і культура лунала повсюди.
Виступав на благодійному фестивалі Кам'янський фаховий музичний коледж імені Мирослава Скорика. Його представники виконували вірші українських творців під музику.
Ми знаходимося на цьому святі, на Дні вуличної музики. Ми вже знаємо, що це таке традиційне свято для нашого міста. Ми раді, що відділ культури організовується. І сьогодні разом зі студенткою, точніше вже випускницею коледжу, ми вирішили долучитися до дійства. І сьогодні ми презентуватимемо глядачам, слухачам такий, скажімо, перформанс музично-поетичний, який складається з віршів українських поетів Жадана, Іздрика, Ліни Костенко під живий музичний акомпанемент.
Прийшла підтримати друзів та допомогти в організації представниця Центру молодіжних ініціатив. Дівчина розповідає, рада, що долучилась до цього фестивалю, адже волонтерство – це її пристрасть, а такі заходи надихають саморозвиватися та робити ще більше користі для суспільства.
Я прийшла на захід вуличної музики як представниця молодіжного центру. Послухати інших, таланти інших, дуже люблю підтримувати інших, брати участь, залучати як громадян. І також, звісно, підтримати друзів, які дуже переживають перед цим, перед своїм виступом.
За можливість зібратися та провести благодійний фестиваль організатори та учасники висловили подяку міському голові, відділу культури, Центру молодіжних ініціатив, молодіжній раді міста та волонтерам. Насамперед нашим захисникам, завдяки яким все це стало можливим.
Славнозвісна карнаухівська каша увійшла до переліку культурної спадщини України. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року Міністерство культури та інформаційної політики розширило національний перелік нематеріальної культурної спадщини, додавши три нові елементи. Серед них і обряд приготування зливаної каші селища Карнаухівка в Кам'янському. Зливана каша є традиційною стравою, яка має глибокі корені в українській культурі та відображає багатовікові звичаї. Обряд приготування каші вважається важливим культурним елементом для мешканців Карнаухівки, який передається із покоління в покоління. Через включення обряду приготування зливаної каші до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України він отримує додаткову охорону і захист, сприяючи збереженню традицій та культурної різноманітності країни. Крім каші, цього разу до списку увійшли буковинський урочистий вінок з ковилою з Чернівецької області та технологія приготування обрядового напою варена в селі Боромля на Сумщині.
І далі за доброю традицією поговоримо про погоду на найближчі дні. Вівторок має бути хмарним, без опадів, вітер змінний до трьох метрів на секунду. До речі, у п'ятдесят четвертому році максимальна температура була аж тридцять шість і шість градусів, а найнижча у дві тисячі восьмому і становила дванадцять і сім градусів за Цельсієм. Цього ж року нам обіцяють плюс двадцять, а вдень до плюс двадцяти дев'яти. Із середи спека повертається, тож не забувайте брати з собою водичку і менше знаходитись на сонці. На цьому випуск завершено. І з вами в студії був Володимир Кравченко. Збройні сили України не дають жодного шансу росіянам захопити нашу землю. Не забуваємо допомагати і донатити нашим захисникам. Ми маємо тримати свій тиловий фронт. Слава Україні!